Всім привіт! Ми збираємося на дачу, потрібно щось готувати їсти. Бо, якщо чесно, в мене діти, наприклад, приїжджають на дачу і зразу виходять з машини, і перше, що в них чай, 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 чай. І що покушать. Не знаю чого, ну так. До чаю я хочу що зробити? Хочу зробити медовичок. Це саме легке і просте. Я не буду казати, що я особисто там сім п'ядей во лбу, цариця кондитерів. Ні. Обичні коржі, куплені в Велмарті за 79 гривень. Якщо хочете, можете самостійно взяти, поставити, розтопити мед, туди масло, піджарити до золотистого цвета, додати яйця, муку, качати, пекти. В мене на це часу немає, ну тобто, дівчата, бережіть себе просто, ну, ваші рідні різниці ніякої не відчують, якщо у вас там не гурмани, не дегустатори і не професійні кондитери. Ну, тобто, звичайні коржики, 79 гривень, ну, чорнослив, до речі, по акції в АТБ купила, дуже солодкий. Не знаю, чому так, чи попалось просто, чи що, не знаю. Но з чорносливом я роблю, бо просто мені подобається. Як зазвичай, сметанка. До сметанки я додаю обичний ванільний дитячий сирок. Подвійний, 2 штучки на одну баночку. Ванільний цукор і ще трішки там по смаку додаю собі цукру. Все це збиваю, перемазую і буде мені щастя. Тобто нічого складного, 15 хвилин часу, поки їдете, пропитується, і ну, якби до чаю у вас все готове. Тобто не потрібно заморачуватись там за день, за два, за три, щоб наготовити, щоб поїхати на дачу. Ні, 15 хвилин і все окей.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Що, і по схемі все перемазуємо, як завжди, тортик. Нічого складного в тому немає. Один коржик, кремчик. Пожирненько. Робимо для себе, не як для гостей, бо ви ж будете кушать, правильно? Все, намазали хорошо. І черносливчиком хоп-хоп. Все красиво, по красоте зробили. Второй коржик. Трошки придавили, але не сильно, щоб не лопнув. Черносливчиком притрусили. Можна без чернослива. Кому як. Продаються як з черносливом самі коржі, так і без чернослива. Опять-таки ж, повторюсь, якщо хтось хоче, має час, пожалуйста, можете самостійно зробити. В інеті рецептів куча. Но для економії часу, а як завжди часу немає, бо є робота, а інколи навіть дві, двоє дітей, кицька, миша на дачі. Немає часу. З тим всім гратися.
Коржики сухі, но потім, коли ж вони пару часиків постоять, вони м'ягенькі, вкусненькі, сладенькі. До чаю саме то. Ну і плюс питательне, представте, сметана. Можна домашню. Я, наприклад, от домашнього сметани, яєць домашніх, молока домашнього я вже відвикла. Того що, ну, вже я все. Раніше, коли ще там в селі хтось був з родичів, то так, були домашні яйця, і молоко, і сметана. Но зараз я вже від цього всього відвикла, і мені воно все не таке, не смачне, не таке, чимось пахне, не тим. Ну, коротше. Все. Хто хоче, може ж, знову ж таки, супер-пупер презентацію украсить чимось таким из ряда вон вопиющим. Я цього не роблю, бо я ж кажу, це я роблю для себе, для своїх дітей, щоб поїсти смачненько, попити чайку на дачі. Бо, чесно кажучи, ну, з собственного опыта, коли ти приїжджаєш на дачу, ну, типа, ну, як сказати, оте печення, оті конфети до чаю, вони дуже швидко набридають і хочеться, ну, щось такого більш суттєвого. Все. Ми все приготували. Все, перемазати 2 хвилини. Коржик, кремчик, чорносливом перетрусили. Коржик, кремчик, чорносливом перетрусили. Нічим не прикрашала, можна ще крихтою прикрасити з цих коржів, можна ще там посипочку якусь. Але я цього не робила, тому що ну, не треба. Я це для себе, для своїх дітей робила. Тобто дуже швидко, щоб швидко речі закинути в машину і поїхати. Ух ти! Дивіться, я казала, що в мене на дачі миші живуть, <laughs> а в мене в квартирі миші живуть. Не встигла воно вже пропитатися, вже хтось надгриз. Помимо медовика я ще хочу щось таке, що существенно м'ясне на хліб нарізати, да? Щоб бутербродик зробити. Можна, звісно, в магазині купити ковбаску, ну якось та ковбаска, ну як ковбаска, що ти її з'їв і все, надо щось таке більш домашнє. Так як на мангалі ще щось робити холодно, і поки розпалиш мангал, зараз при такій погоді не дуже хочеться ним займатися. Я вирішила собі сьогодні зробити буженінку. На хлібушек порізати, щоб дівчатки взяли з чайком бутербродик схряцали, дуже удобно. Да? Що я буду з буженінки, як, ну, буженінка або м'ясний рулетик, це так, названня Ще я не знаю, як його назвати, чи рулетик, чи буженінка. Нам потрібно биточок, та часть, з якої ми робимо відбивні, свинячі. Нам треба салко, обичне салко. Обичне салко. Нарізати його тако тоненько, підморозить і отако тоненько його нарізати. Солька у мене, горчичка обична, сухий мелений часничок, можна і свіжий, але я не люблю, коли в духовці починає часник свіжий жариться, він починає смердіти. Чорний перчик і соєвий. У мене є жиденький соєвий і є не жиденький, такий густенький соєвий. Соєвий можна замінити, якщо ви не любите, медом. Я, наприклад, в м'ясних блюдах мед не дуже люблю. Поэтому я буду робити з соєвим. Спочатку сделаем маринад. Делаем маринадик. Беремо цей соєвий, що густенький. Ох, нічого собі. Ну і таке буває. Вирізати не будемо. Готовим дома. Я ще такого не бачила. <laughs> Так. Дальше. Наш жиденький. Сюда же горчички. Сюда же перчика чорненького. Можна суміш перців, якщо у вас є така. У мене такої немає. І часничок. Часничка добавляем на свій вкус и цвет, всі фломастеры разные, да? То есть хто як любить, хто більше, хто менше. Я люблю, коли часничком пахне хорошо. І замішуємо соус. Сольку не перебарщуємо, якщо пользуємося соєвим. Соєвий також солений. Сольку акуратненько на м'яско, чуть-чуть. Краще досолить, нежели пересолить. Потому що то буде, ну, потом не очень буде хорошо. Почки вам спасибо не скажуть. Це точно.
Так, есть. Що ми дальше робимо з м'яском? Нам м'яско надо акуратно розрізати по чуть-чуть, не спішіть, щоб не прорізати. Даже не знаю, як його чи так, чи так повернути, щоб удобно. По чуть-чуть. Лучше медленно, но щоб воно було не прорізане.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Беремо сольку. Небагато. Не забуваємо, що соєвий теж має соль. Все. Делаем массажик. Мажемо, щоб хорошо було йому. Мажем, мажем, мажем. Вот так вот. Есть. Со всех сторон. Берем салко и начинаем выкладывать салко. Зачем салко на мяске? Так як биточок. У нас дуже сухе м'яско, на якому немає сала. Нам треба отак от зробити, щоб воно було м'ягеньке.
Jamendo.com.
Прям вистеляємо. І воно тоді у вас получится таке, ну просто. Оцей жирок, він розтопиться, він буде такий топлений. Ну, вкусно буде. Це як це ще пожирательниця моїх помідорів ще не унюхала, що м'ясо розрізають. Зараз би тут крики були. І тепер акуратно мы это все заворачиваем. Вот что у нас получится. Завернутый рулетик. Так, теперь делаем обертку для нашей мясной конфеты. Вниз фольга. На фольгу пергамент. Почему так? Якщо ми ляпнемо м'ясо на фольгу, до фольги воно прилипне. І будете ви зубами віддирати ту фольгу. Значить, фольга, пергамент, мяско на пергамент. Делаем конфету. Тепер фольга. І оцю свою конфету в фольге ми ложимо на противенек на 180 градусов на час. На час. Потом, через час, акуратненько відкрили, шпажечкою проткнули. Ще воно там кровка буде витікати по-любому ще на полчасика. Тобто десь 1,5 часа воно должно у вас бути. Но все зависит от мяса, толщины мяса і від вашої духовки. Тобто 1,5 часика вона десь повинна у вас побути в фольге. Потім за полчаса до окончания розвернули і зробили красиву корочку. Це я вам кажу наперед, щоб ви розчитували время. Так, прошел час времени.
Вроде бы все идет как надо. Юшечка есть. Все хорошо. Ничего не расползлось. Ще ставим. Так, разворачиваем наше мяско и на полчаса еще допекаться. В общей сложности мяско пробудет 2 часа. Температуру чуть-чуть можно увеличить, чтобы была корочка. Ну що, 2 годинки в нас пройшло. Витягнули, чекаємо, поки охолоне. І будемо розрізати. Вот такая она красивая в разрезе. И очень-очень вкусная. Но кушать ее надо остывшей. Очень вкусная. Все-таки мне не понравились мои помидорчики, что они такие вот какие-то у меня высокие. Хочу, вот взяла стаканчики обычные, одноразовые пластиковые, обрезала их. Ну, то есть обрезала низушку, верхушка вот. Вставила, сейчас досыплю сюда земельки, хай укореняется. И вставлю зубочистки. Вот так вот, когда подсыплю землю, вот так вставлю зубочистки от кошки. У меня кошка почему-то облюбовала рассаду.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Ну и вот что у меня вышло. Я не знаю, то ли мне бабушка говорила, то ли я где-то читала, что если их подсыпать землей, то отсюда вот сбоку могут пойти корни. Не знаю, посмотрю, начинающий огородник, посмотрю, что будет.
Ну, на дачу ми так і не поїхали, потому що, ну, во-первых, у нас погода була погана, йшов то сніг, то дощ, і дуже мокро було. По-друге, Мілі щось старшій в око втрапило, ми пішли в лікарню, достали з ока якусь соринку, не знаю, що око хворе. Ну, короче говоря, прийшлось то все їсти дома, в общем-то. Жалко тільки, що на дачу не потрапили. Ну, до наступного тижня.